Я їх називаю чоловік, людина, того що в них в кожного свій характер, своя якась особливість. Вони дуже прикольні. І кожна жива тварина – це жива душа. Ти хочеш ще їсти? Давай. Зараз у мене близько двадцяти в листопаді, виходить, і в грудні попало близько двадцяти особин. Коли тепліє на вулиці, коли сонячний день, їх приносять більше, тому що вони випадають зі щілин, думають, що вже весна. Вилазять, шукають попити води, води немає, вони знесилюються, на вулиці холодно, особина падає на землю і вже назад забратися в колонію не може. Тому якщо знайшли кажана на вулиці, в під'їзді, десь на обшивці, то треба її передати волонтеру. Всі види кажанів в Україні є червонокнижними, тобто на межі зникнення. Загалом саме через людську діяльність їхня популяція дуже зменшується. В Україні всі рукокрилі комахоїдні. В світі тисяча чотириста видів кажанів, більше трохи навіть. Із них тільки три види в Південній Америці, які злизують кров. Злизують. Ну, це ніфіга не граф Дракула. Прокусити він може через те, що він боїться людини, тобто механічно захищається. Латексні або нітрилові рукавички, або ті самі дешеві з аптеки, просто дві пари вдягаєте, цього достатньо, щоб кажан не прокусив. Коробку, коробка закривається скотчем, робляться дірки олівцем, закривається зверху скотчем, тому що вони дуже швидкі, можуть вилізти в щілинку. От, і передається волонтеру. І все, далі. Це вже моя задача. В Черкаській області, наскільки я знаю, я одна волонтерка офіційна. Це особливі такі тварини, і догляд за ними теж особливий, і лікування. Тут в мене жила капуста, тепер у мене стоїть лоток з водою, а тут в торбинках висять от чотири торбинки, там вечірниці зараз зимують. Кожен вечір щось, я щось дізнаюсь по-новому, як вони люблять жити, як вони люблять висіть, чухатися і так далі, їсти, не знаю, це просто дивовижні відкриття щоразу. Я б хотіла теж, отак як кажан, лягти на зиму. Проснуться, коли тепло, і все, і, і це все.